Сьогодні третій рік Великої війни Російської Федерації проти України. До Києва сьогодні приїхали тринадцять лідерів, ще двадцять чотири приєднаються онлайн до зустрічі. Борис Джонсон теж завітав до Києва. Що сказав улюбленець українців, почуєте за хвилину. А також іноземний агент Російської Федерації Максим Галкін пише відвертий допис про війну в Україні і напередодні публікує саркастичний гумор щодо Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації та України.
И они, главное, с таким воодушевлением, Денис Майданов, певец наш, значит, он, он еще сейчас депутат Госдумы, как его взяли с такой фамилией, я вообще не знаю. Спел песню, редкий случай, песня «Угроза». «Угроза», да, на стихи Рогозина, тот очнулся от ранений и написал. Эх, Россия, матушка! Главное, написал он это и, и записал это он в здании Министерства обороны, вместе с хором Министерства обороны. Но это была такая кринжатина, что даже Шойгу с Министерством обороны открестились от этого. Сказали, что они не знают, как этот лысый к ним проник. Видать, вахтерша ночью ему открыла. И они там поют: «Эх, Денис!» А нет, это он, Денис. «Эх, Россия, матушка, вдаль глядят сарматушки на Соединенные Штатушки». Хочется спеть: «Эх, Денис Майданушка, в голове бардатушка, видно, в детстве стукнули камушка».
Весь цей час я намагаюся підтримувати українців в їхній біді. Артист Максим Галкін сьогодні висловлюється про війну Р Ф проти України такими словами. Три роки, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України, нескінченні дні горя та смертей, зруйнованих українських міст та понівечені природи. Весь цей час я намагаюся підтримувати українців у їхній біді, намагаюся привести до тями своїх співвітчизників, каже Макс. Не знаю, що писати сьогодні, де знайти слова втіхи та надії. Згадаємо загиблих за свою землю і боротимемося за живих, додав шоумен. Він опублікував світлину тисяча дев'яносто сім днів війни. Також я залишив коментар, а Макс відреагував. Максиме, від щирого серця дякую за вашу позицію, допомогу і просвітлення того, хто агресор і хто на кого напав. На жаль, багато росіян сліпі або боягузи, щоб змінити свою владу, змінити диктатора Путіна, виходити на протести. Вони ж надають перевагу йти і вбивати українців, і приносити усім таке велике горе. Stand with Ukraine. Слава Україні, написав я. Макс поставив вподобайку.
Мои дорогие подписчики, у нас сегодня прохладно. Если у вас плохое настроение с утра, уже не сильно утро, но тем не менее, и вы не знаете, что с этим делать, а жить-то надо бодро, правильно? Тогда рекомендую, пойте грузинские песни. Какие знаете. А если к грузинским песням у вас есть хорошее вино, красное и бокал, то это комбо.
ბულბულის ფენა შაშვი გალობა
Вочевидь так, Макс хотів підтримати також і грузинський народ, який бореться за свою незалежність і від російської окупації, чергової, скажімо так. Макс додав, що однією з найулюбленіших грузинських пісень є «Соловей» грузинського співака Отара Рамішвілі. Завжди співаю, коли хочу, щоб радість була на душі.
ვუსმუნდადგები გადაცებული. ეი
За ваше здоровье.
Коментар Максиму залишила і Алла Пугачова, яка теж засудила російське вторгнення в Україну. Вона йому написала: «Ти ж мій коханий». Макс також відповів серцями.
როგორ ვენატრებ მეც რომ ხონოდა ცხარმტაცი ხმა და ლამაზი ბგერა.
Як бачимо, Максим вміє швидко опановувати іноземні мови. Цього разу грузинська. Нагадаю, що раніше Галкін і Пугачова були кумирами і улюбленцями росіян, в них була успішна кар'єра, достаток і мільйони шанувальників в Р Ф. Однак вони обрали свободу замість того, аби стати маріонетками Кремля, як більше зірок, що залишилося в Росії. Макс зрозумів, критика путінського режиму, висміювання диктатора і його посіпак може стати загрозою його життю. Задля безпеки він вивіз родину до Ізраїлю і вже звідти почав відкрито засуджувати російську владу і війну в Україні. У нього настільки кришталеві і сміливі почуття, попри те, що він базувався на Першому каналі, з'являвся у новорічних вогниках на всіх каналах. Ця людина була наповненою свободою, як повітрям. І коли цю свободу почали відкачувати вже в промислових масштабах, то його від'їзд з сім'єю, дружиною і дітьми був просто неминучим.
Я всегда смеялся над нашей властью, но это нормально, это вообще в моем жанре. Многие не понимают, почему именно на меня, после моих антивоенных высказываний, которые я считаю нормальными, в этом нет ничего героического, это нормально быть против войны, почему они именно ко мне так привязались? А я вам расскажу, почему. Это началось сразу, как только Зеленский стал президентом. Они сразу на меня стали смотреть, наши российские власти. Так, типа, типа, ты что, сука, тоже собрался? Вот так вот. Я вам клянусь. Вы думаете, это шутка? Нет. Каждый раз, когда всплывало какое-то видео, в девятнадцатом году всплыли мои видео, где я смеюсь над Путиным, тут же все, администрация президента наяривала всем, кто как бы имел ко мне доступ, типа угрожали мне, значит, что меня уволят с Первого канала и так далее и тому подобное. Я вам серьезно говорю, вот настолько они что-то стали переживать.
Знову ж на його адресу, ах, Макс, профукав ти своє щастя.
Знову ж таки, всі ці пропагандистські.
Це все було впорожню. Вони могли хоч падати, хоч звиватися. Даремно. Перед ними була вже цілком собі сформована людина. Дуже крутий, волелюбний, талановитий артист. Насамперед, людина, батько та чоловік.
Ну, конечно, с отдельного перрона тронулся Никита Сергеевич Михалков.
Этот вообще, этот... Если он раньше был просто бесогон и оскароносец, теперь он пургоносец. Он такую пургу несет. Ну, правда, про тех же рассказывал каких-то гусей, которые запускала Украина. Ну, правда, его переплюнул наш представитель в ООН, Небензя, который сказал, что Украина выращивала боевых комаров. На полном серьезе, на заседании ООН чувак такое говорит. Ну, дождись отходника. Ну, что ж ты сразу? Ну, во-первых, логически, ну зачем же мы нападаем на страну, которая может комарами управлять? Это же опасно. А если она червей на нас под землей нагонит? А если стрекоз да саранчу? Ну, правда, если я тогда понял, что Небензя, Небензя, это не фамилия, ребята, это степень идиотизма. Если человек более нормальный, он зя. Если глуповат, то бензя. А если полный идиот, он не бензя. Это степени такие. Ну, правда, ну.
Дякую Максу за позицію. І до Києва сьогодні також прибули президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Євроради Кошта. Про це повідомляє Суспільне. Сьогодні відбудеться зустріч країн-партнерів, де обговорять мир, гарантії безпеки та майбутнє колективної безпеки. Так, так, Європі треба активізовуватись на тлі останніх заяв США щодо України і Канади. До речі, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо теж уже в Києві. Президенти Литви і Латвії Науседа та Рінкевичс проявили свою солідарність і приїхали до Києва. Також побачили вже в Києві прем'єра Естонії Міхала та прем'єра Іспанії Санчеса. На третю річницю вторгнення до столиці приїхав і колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон.
And all the language that we're hearing about Ukraine being responsible for the war. I mean,
Я категорично відкидаю абсурдну брехню, яку зараз поширюють щодо походження цієї війни. Я переконаний, що Україна матиме велике майбутнє як вільна, суверенна і незалежна держава.
and today, if you look at the, um, the, the text on the table with the, the minerals agreement, it, it contains in it, I think, things that are very promising for Ukraine.
Екс-прем'єр підтримав пропозицію американців щодо угоду про корисні копалини. На його думку, вона допоможе в майбутньому фінансувати відновлення України. Якщо глянути на текст угоди про корисні копалини, там є дуже перспективні для України пункти. США зобов'язуються підтримувати вільну, суверенну та безпечну Україну, а також фінансувати її в майбутньому. За словами Джонсона, це надзвичайно важливо, бо не може бути суверенна країна, яка не вирішує своє майбутнє сама. Україна має сама обирати, до яких об'єднань входити та які війська залучати до захисту своєї безпеки, додав політик. І просто зараз проходить саміт Support Ukraine, підтримує Україну. Виступає Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади.
Канада підтримує Україну від самого першого дня, навіть ще до цього. І в дві тисячі п'ятнадцятому році ми розпочали процес навчання українських військових безпосередньо на території України, де Важливий елемент, ми, бо західна підготовка українських військ стала однією з причин того, що Україна змогла протистояти російським, російському вторгненню.
To the Ukrainian armed forces is one of the reasons why uh, Ukraine has been able to stand up to uh, the Russian uh, invaders so effectively over the past year. So it's not just Canada, a number of countries.
Але з історичних причин Канада має другу за величиною українську діаспору на своїй території, тож ми відчуваємо наш глибокий зв'язок з Україною, але ми також віримо, що тут питання не тільки про Україну, тут питання про правила, про цінності, про принципи суверенітету, незалежності, територіальної цілісності, які захищають кожну країну світу.
Canada having the second largest diaspora of Ukrainians in the world uh, means that uh, we felt deeply connected to Ukraine, but we also believe deeply uh, that it's not just about Ukraine, it's about the rules and the values and the principles of sovereignty, of independence, territorial integrity that protects every country in the world.
Ще додам, що в ніч проти двадцять четвертого лютого російські війська випустили по Україні двісті шістдесят сім безпілотників різних типів. Сили П П О збивали ворожі дрони у межах дванадцяти областей.
У ніч на сьогодні російська армія здійснила одну з найбільших атак проти України, проти всіх наших людей, найбільша кількість ударних дронів за одну атаку. Це була ще одна ніч, коли Україна змогла захиститись від російського зла. І так само ще одна доба, коли наші воїни на фронті, героїчні люди вберегли позиції України.
Президент відзначив українських воїнів державними нагородами, зокрема українських героїв орденами «Золота зірка», та передав нагороди родинам військових, які удостоєні цього звання посмертно. Вручив також сертифікати та квартири героям України та сім'ях полеглих героїв. Українці пройшли великий шлях, і цього року ми з вами маємо зробити абсолютно все можливе і неможливе, щоб досягти справжнього миру. Миру з гарантіями безпеки для нашої держави, з гарантіями гідності та поваги до всіх наших людей, до кожного і до кожної, хто жив, живе і житиме в Україні. Український народ заслуговує на повагу, так як кожен народ на землі заслуговує, і так як заслуговують люди ті, хто бореться, і ті, хто виховав абсолютно героїчних синів і доньок. Я дякую кожному українському воїну, усім рідним наших воїнів, усім, хто підтримує Україну. Дякую за те, що Україна живе, написав Володимир Зеленський в соціальних мережах.